Ось приїхали матеріали для буранчикового вольєрчика. Ще не всі, лише частина поки що. Буранчик тут у нас закритий, сидить у клітці, щоб не вискочив на шлях. А Буся його розважає. Ой, ні, це не Буся, це Чарлі. Да, буранчик, поки ти посидиш закритий.
Да, трагедія всемірна точно. Школа.
Ти що, погано учишся?
Його треба буде знімати.
Потім будете знімати.
Баба, опять салат перевернутий.
Та там
Ну, буранчик. Ну так.
Ось перший вклад у буранчикове житло. Ми назбирали завдяки донатам буранчикові на вольєрчик трохи більше восьми тисяч гривень. Ось перший вклад. Сьогодні ми закупили матеріал на суму сім тисяч двісті тридцять гривень. І ще будемо докупляти матеріал. Так що все прозоро. Ті, хто донатив буранчику на житло, ваші кошти йдуть за призначенням. Ваша допомога для нас безцінна. Без вас нам би набагато важче було б піклуватися про буранчика. Дуже вам дякую.